Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний, може, тільки в танці. Довіра, звір полоханий, втече. Він любить тиху паморозь дистанції. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір, він любить навіть муку. Він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонатах солов'їв, він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки жде від погляду, від слів. І цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської туго й тайго. Це гарний звір, без нього зле живеться. Але не треба кликати його. Він прийде сам і вже не відсахнеться.
Дякуємо.
Вірш присвячено композиторові Платону Майбороді. Ще постріли околиці гойдали, весняний вечір сутінки стелив, червонозоряні бійці ступали в німі німецькі стомлені тили.
Безлюдний дім, зачинені віконця, в кімнату, де давно ніхто не жив, впустили воїни шматочок сонця, і свіжий вітер тишу ворушив.
Телефоніст Платон спинивсь раптово. Рояль! Мов диво! Постріли мовчать. Бетховена погруддя мармурове. Палають пальці, клавіші звучать.
Полинула мелодія журлива, з глибокого прокинулася сну кімната. У хвилини ці щаслива, неначе хто впустив сюди весну. Заслухались, замріялись солдати, домашнім затишком оселя віддає, звучала владно місячна соната, і кожен, певно, думав про своє. Платону бачилось безкрає поле, село і верби над ставком стоять, полтавський шлях Уздовж стрункі тополі і мати. Линь, сонато, линь стократ!
Вже музика заповнила кімнату і стало невимовно тісно їй. Через віконниці й вулиць варту злітала музика на тлі руїн. Незвично, несподівано звучала соната після бою в тиші тій. Зі сховища в магічному мовчанні йшли постаті, мов привиди нічні.
Коли ж завмерла вже й остання нота, старенький німець ближче підійшов. Як же це так? Воюєте ви проти, а німця музику іграєть хорошо.
Не проти Гейне і не проти Баха, Бетховена чи Шіллера війна, проти фашизму, мовив автоматник. Воюємо. Війна його вина.
Платон мовчав, бо думкою полинув в своє село, яке згоріло вщент. Вже не ступати шляхом тополиним загиблим друзям. Невимовний щем озвався разом з пострілом гармати, і кожен думав про своє стократ.
Солдати мовчки поспішили з хати.
За матір!
За сонату.
В бій, солдати!
Розкажи ти нам, дубе, Олександр Смородин. За селом край дороги дуб кремезний стоїть, тягне віти до сонця вже багато століть. Розкажи ти нам, дубе, син зелених батьків, що ти бачив на світі упродовж цих віків? Бачу я, наче нині, крізь минулого вир, як татари у Кафу женуть степом ясир, як дівчина-красуня проводжа козака, що ходив у походи під знаменем Сірка, біля мене ставали на вечірній зорі чумаки відпочити і сліпі кобзарі. У борні за свободу пронеслись крізь віки гайдамацькі загони і Богдана полки. Тут стежками крутими торували свій злет наш філософ Григорій і Тарас, наш поет. Як в краю розгорілась громадянська війна, скільки горя й крові принесла нам вона, коли брат йшов на брата, а на батька йшов син, боронити нас, Боже, від страшних тих годин. Як із гуркотом в поле весняної пори під захопливі крики перші йшли трактори, як фашистська навала пронеслась по землі, пронеслась і розтала, наче сніг у весні.
Кожен рік пролітають наді мною журавлі, несуть весну на крилах в наші рідні краї, щоб завжди квітувала наша рідна земля, щоб ти горя не знала, Україно моя! Стій же, дубе, навічно, наче лицарів раті, як стоїть Україна і буде стоять.
Ірина Жиленко, концерт для скрипки, для дощу і цвіркуна. Мій літній поїзд зупинився знову перед цією айстрою смутною, і я зійшла в її казкову тінь. У нас дощі, бодено повідомив мій коханий, і я зітхнула вдома і привітала радощі прості. Притишена до світлого піано, десь за стіною скрипочка співала. Я сіла в крісло до вікна лицем і милостиво осені кивнула, мовляв, я вже готова, я вернулась. Розпочинай класичний свій концерт, заговорив у сутінках годинник про те, як час проходить крізь людину, і там за нею вічністю стає. І розуму нема туди дороги, і лиш душі меланхолійний погляд провидить все, коли годинник б'є, ступає дощ високий і безмежний, заслухатись його необережно. Розмиє дощ та нетривкий сосуд, яким тебе природою відлито, який тебе одділено од світу, і понесе в холодний білий сум просторів. Але годі вже печалі, бо нетерпляче галасує чайник і славословить затишок цвіркун. І в тому всьому є спокійна сталість, мов за віки нічого тут не сталось. Завжди тут бив годинник у кутку, завжди під ним дівчатко виростала, товсті косички банти заплітала, і сутінки торкалися вікна. Усе мина, але до віку буде твій дім, і осінь, і ласкаве чудо концерту для дощу і цвіркуна.